В тяжкому злочині, вбивстві там, чи зґвалтуванні, чи вбивстві з зґвалтуванням, з першої хвилини, коли міліція дізнається про вчинення ним злочину, тобто отримує явку з повинною, негайно має бути наданий адвокат в будь-якому випадку, захисник. Якщо не надається захисник, це доказ не має юридичної сили, да? Тобто його не можуть використати для винесення вироку. Значить, на моїй практиці дуже часто одна з причин невинних засуджень – це те, що на попередньому слідстві не було адвоката, або був міліцейський адвокат, або, значить, ще одна з причин, половина, напевно, справ невинно засуджених – це лжесвідки. Тобто приходить людина, яка каже, я все бачив, я вам розкажу. І тільки на підставі оцих лжесвідчень, ну, навіть в Америці більше половини засуджених невинно, це якраз на підставі лжесвідчень.
Я еще хочу добавить одну вещь. Значит, судья Башко, который председательствовал на суде, в прошлом году президентом Верховной Рады этой администрации уволен за нарушение присяги. Я считаю, но у нас в государстве это не принято, что это вновь открывшиеся обстоятельства. Я 10 лет не могу доказать, что судья превысил свои возможности, потому что даже если в любом деле, по которому приговаривается человек пожизненному, отсутствует какая-то деталь или есть недоказательства, то такие приговоры не должны выноситься. И это же... А тем более, что даже решение Верховного суда, что если в деле есть доказательства, добытые незаконным путем, они недействительны.
Дякуємо, пан Микола. У нас регламент. Передаю слово Ірмі Миколаївні Крат, шеф-редактору телеканалу «Прихована Правда», яка розкаже про справу Мераба Суслова. Будь ласка.
Пане Микола, я думаю, що ми візьмемо вашу справу. Добре, що ви сьогодні приїхали, не тільки ви, а от і бабуся. Спробуємо, Полтавщина це, ну, до речі, <clears throat> я сама з Полтавської області. Трішки знаю про вашу справу, ну, можна сказати, не трішки, але от практично майже все.
Спасибо.
Ну, ми спробуємо вам допомогти. Я думаю, скільки ви років вже боретесь?
10.
10 років, так? Я хочу сказати про те, що проблема України, проблема усіх людей, які потрапляють пожиттєво чи на 15 років за чужу провину, це проблема наша в тому, що ми не знаємо законів. От до мене більшість звертається зараз ув'язнених тих, які не мали адвоката.
І Славка не було.
От тільки ти потрапляєш до відділку, до міліції, саме перше, що ти повинен зробити, це вимагати адвоката.
Да, в Славки не було адвоката. Не було.
Навіть двох, знаючи, які в нас зараз адвокати, уже от зараз ти ходиш по вулиці, у мене вже є там перелік адвокатів, я знаю, що якщо я потрапила до відділку, я вже всім телефоную, тому що я знаю, в якій я країні проживаю.
Є, звісно, такі випадки, коли не допускають адвоката до справи. Я хочу розповісти дуже коротко. Ця справа, її показали практично вже всі телеканали України, але таке враження, що в нас держава глухоніма. Справа Мераба Суслова, коротко, це російський бізнесмен. Я думаю, що більше журналістів знають цю справу. Який постраждав через свою порядність, можна так сказати. Знаю я цю людину особисто. Багата людина, впливова людина, людина, яка зустрічалася з президентами інших країн. Приїхала в Україну, дала гроші, щоб у нас на Кільцевій побудували меблевий центр в 40 тисяч квадратних метрів, 4 Ру. Така його назва. Дав кошти 2 мільйона родичам своїм. Родичі – це Шабаб Алоян, родина Алоянів. Через 2 роки вирішили, що вони можуть керувати цим бізнесом без нього і взагалі він їм не потрібен. Почалася, ну, так би мовити, словесна війна. До меблевого центру під'їхало 2 особи. Вийшов керівник цього меблевого центру, <clears throat> якого для себе найняв Мераб Суслов, російський бізнесмен. З охороною було 2 титанівця. 2 титанівці по вказівці Шабаба Алояна, керівника меблевого центру, починає стріляти по двом особам, це біля входу, і що робити в відповідь тим людям, які знаходяться в автівці. Тим більше, коли це ну, люди, які пройшли, можна сказати, війну. Ясна річ, що за 3 секунди вони у відповідь їх всіх трьох перестріляли. Після цього російського бізнесмена визнають як замовника вбивства. Ну, якщо логічно подумати, для чого там, де сотня відеокамер, замовляти керівника свого ж меблевого центру, де, ну я ж говорю, сотня камер і свідків безліч. Тобто це можна було б зробити десь в іншому місті. Що роблять з російським бізнесменом? Його арештовують, 1,5 роки до нього не допускають адвоката, це багата людина, людина, яка розуміє, що адвокат потрібен. 29 судових засідань без його участі і не допускають пресу, хоча це відкрите судове засідання. Суддя Бурбела. Про що це говорить? Якщо суддя Бурбела і Юрій Луценко, який заявив по всіх телеканалах, говорить, що це вор в законі, що це людина, яка Вбила там, по його словам, майже нібито не перестріляв не пів України Росії. Чому не впускаєте пресу на судові засідання? Нехай буде відкрите засідання, правильно? Якщо все чесно, так само, як і по вашій справі, якщо все чесно, давайте адвоката. Якщо все чесно, пускайте журналістів і робіть відкриті засідання. Хай вся країна бачить, що відбувається. Робіть прямі трансляції судових процесів. Я Мераба Суслова знаю особисто. Знаю його особисто, літала в Москву його сина. Сину, його рідному синові заборонили офіційно в'їзд в Україну. Коли він приїхав в Бориспіль, прилетів в Бориспіль, то йому сказали: вибачте, ви не можете бути в нашій країні. Він запитав: підождіть, я їду до свого батька, мені потрібно найняти адвоката. Формулювання. Людина, яка прожила в США ну, практично 10 років, який в Росії, і в Росії ніколи практично не проживав, можна сказати, останнім часом. Йому пояснили, що він вор в законі. Це чоловік, який взагалі в Росії не живе, син, який з маличку проживає за кордоном. Ніяких кримінальних зв'язків у нього просто апріорі не може бути. Але оцей меблевий центр 40 тисяч квадратних метрів оформлений на російського бізнесмена Мераба Суслова, якого закрили пожиттєво, щоб ви розуміли. А наші працівники міліції, прізвище мені нагадайте, по Києву, Ярема, так. Ярема, який дуже товаришував якраз із керівником оцього меблевого центру, які разом з Шабабом Алояном придумали схему, що Мераба Суслова ми закриємо пожиттєво, синові ми напишемо, що він не може в'їхати в країну, і все буде нормально. І бізнес відберемо.
І бізнес чий? І бізнес чий тепер?
Бізнес оформлений на сина, ну там розділено є в відсотках, але це довго розповідати. Але ж син не має доступу до коштів. От він телефонує і говорить зараз керівнику меблоцентра: будь ласка, я хочу запустити свого аудита, я хочу мати гроші з прибутку, він же ж працює. Вони не беруть слухавки або говорять про те, що так, добре, ми там за 2 тижні перед вами відзвітуємо, але ніхто нічого не робить. Тобто оці останні 5 років всю виручку з цього, ви розумієте, які це гроші, вони забирають собі.
Так, менти.
Давайте говорить как есть.
Да, треба говорити правду. А задля того, щоб Мераб Суслов не вийшов з в'язниці, рідний брат Шабаба Алояна, може хтось пригадує, там газета «Сьогодні» про це писала, Соня Кошкіна, здається, на лівому березі було, якщо я не помиляюсь, дарує 10 автівок для МВД за те, що вони начебто розкрили злочин. Ну, ви розумієте, для чого це робиться.
Класа люкс автомобіль.
Це для того, щоб уже ніколи в житті Мераба Суслова не відпустили на волю, бо автівки ж вже забрали. Виходить, що якщо його визнавати невинним, то автівки потрібно повертати. А тут немає логіки. Вже пройшло 5 років і автівок вже немає. Тобто ви зрозуміли, як вони повністю от все це законсервували. Ну, все-таки, я скажу, вони сподіваються на те, що він втомиться, що він не буде воювати, що його родина не буде воювати, що його не будуть захищати правозахисники, тому що в цій справі вже перебуло дуже багато. І Ципін займався, і Богдан Хмельницький, Анатолій Шарій через цю справу, до речі, за кордоном. Чому Анатолій Шарій за кордоном? Тому що він оприлюднив на обозрівателі відеозапис замовного вбивства. Що йому залишається робити в даній ситуації? Проти нього порушують дві кримінальні справи журналіст, один із кращих в Україні. Ну, я б сказала, найкращий журналіст. Дуже чесний, порядний, ну я його поважаю. Хтось, може, його не любить за правду, а я його поважаю за цю правду. Саме через цю справу, через родину, яка може його вбити, він зараз знаходиться в Голландії як політичний біженець, точніше, як журналіст-біженець, один єдиний в Україні, який отримав притулок не як політик, а як журналіст. І для того, щоб йому сюди повернутися, то спочатку треба справжніх злочинців відправити за грати, а потім уже говорити про те, щоб він сюди повертався. Бо він навіть говорить, якщо я виграю справи там, де проти нього порушили сфабриковані справи, я все одно не буду повертатися в Україну. Тому що він знає, хто його тут очікує.
Розкажи, що тут
Я що хочу... Ні, що я хочу сказати? Дуже прикро, що в Україні дуже мало правозахисників, порядних і чесних, які не косять гроші, а реально допомагають людям. Їх можна перелікувати, ну, на пальцях перерахувати. Я їх знаю усіх. Їх можна порахувати на пальцях. Це, ну, десь 10 осіб. Решта – це просто взяли гроші з клієнта і забули. Так от, що я хочу сказати, нас стає менше.
І скільки десь 3 місяці тому, ви знаєте, як морально задавили Дмитра Гройсмана. Так от, я дуже хочу, щоб всі його справи, якими він займався, ми все-таки довели до кінця. А їх дуже багато. І хочу зараз, щоб ми усі встали і вшанували цю людину хвилиною мовчання. Всі ж знаєте, я так думаю, хто такий Дмитро Гройсман, так? Нікому не потрібно розповідати, що це за людина. Ніхто не знає ще. Це людина, яка зробила все для того, щоб в Україні не було смертної казні. Тобто, якби вона була, то зараз би от ви вже ні за кого б не воювали. І ви б не змогли вже нікому довести, точніше, вам уже це було б не потрібно. І держава б набагато швидше розправлялася б із політиками, ну і з тими людьми, які їм заважають фальсифікувати матеріали справ. Я дивлюся, от у нас є кандидати по довиборчих округах, які пропонують, давайте повернемо розстріл.
Я дуже вибачаю, що я вас перебиваю, може, це нечемно, але я хочу повернутися саме до теми, яка стосується Мераба Суслова. Я хочу на даний момент пред'явити фотографії жорстокого поводження його зараз в тюрмі.
А представтесь,
Адвокат Колесник Ганна Миколаївна.
Представтеся, будь ласка.
Я не його захисник. І я, на жаль,
Ви знаєте про те, що Мераб Суслов 3 місяці, до нього зараз знову не допускають адвоката, 3 місяці його утримують в карцері.
так, я знаю і хочу показати фотографії, коли ви жорстоко збивають Мераба Суслова.
Поясніть мені, будь ласка, чому?
На суді прямо. Я бачила.
А, ні, в СІЗО. В СІЗО, да.
А давайте ви глянемо. Покажіть, будь ласка, я просто не бачила, чесно кажучи.
Били прямо на суді.
Стоїть ОМОН, який спостерігає. І він не лише спостерігає, він наглядає за порядком, щоб не було ніяким чином ніяких порушень з боку в'язнів, щоб в'язні не змогли захиститися якимось чином. Повертайте назад, там ще є збільшення.
Покажи, будь ласка, сюди, крупним планом.
Я хочу сказати, що за вихідні пройшла інформація, нібито в'язні не голодують.
На камеру.
Насправді в'язні голодують. І жорстоке поводження з ними проводиться.
ОМОН б'є, да?
Да, ОМОН б'є. Ви бачите, я не можу дати копії, тому що після експертизи буде виявлено, з якої камери були проведені зйомки.
А коли це було?
Це було знято вчора. Тобто після заяви, після нібито, да, після тієї заяви нібито прокуратура провела перевірку і ОМОН не знаходиться в СІЗО.
А він зараз в СІЗО? Він в СІЗО зараз перебуває? Скажіть, будь ласка, а касація...
Один із наглядачів СІЗО був внизу. Там його вивели на прогулянку і саме під час прогулянки його вбили.
Скажіть, будь ласка, коли касаційне засідання буде в справі?
Я не його захисник, я не можу вам розказати деталі. Я адвокат, який захищає інших в'язнів. Я дуже часто буваю в СІЗО і можу сказати, що на даний час там склалася така ситуація.
Це СІЗО Києва?
Окремо знаходиться на Мельникова 15, да?
Снимай, снимай адвоката. Снимай адвоката, пожалуйста.
Так, є в'язні, які пожиттєво вже мають приговор. Вони знаходяться на спецпосту, да, на Лук'яновці.
Це Лук'янівка.
І працівники СІЗО туди підселяють інших в'язнів для того, щоб бити їх, для того, щоб знущатися з них, для того, щоб заставляти їх підписувати якісь документи. На даний момент там на грати поставили такі накладки, зовсім світла не видно. Там нежиттєві умови. І коли люди, які знаходяться ще лише на етапі розслідування, попадають уже в ці умови, які предназначені для пожиттєвиків, хоча й пожиттєвики не заслуговують таких умов. Це коли стоїть ліжко, і зразу біля ліжка стоїть, вибачте мене, туалет, унітаз. Там немає світла, немає повітря, там навіть не дозволяють власних речей. Тобто це дуже важкі умови.
Це карцер?
Ні, це камери для пожиттєвиків, де знаходяться ті особи, про яких ми зараз говорили.
Камера.
І крім того, ще раз наголошую, що жорстоко б'ють їх там. Перевірок прокуратура не проводить, хоча в інтернеті я бачила вже статтю, нібито за вихідні прокуратура провела перевірку і заявила, що працівників ОМОНа там немає.
Дозвольте, будь ласка, я ще хочу звернути увагу правоохоронних органів, Генеральної прокуратури і відповідно обласної прокуратури щодо наступного факту. Бердичівська виправна колонія славиться тим, що є реальна проблема допуску адвокатів до засуджених. Ви знаєте, що і в Конституції, і, ну, в законодавстві прописано, що адвокат повинен мати безперешкодний доступ до свого клієнта. Да? Я якось приїхав до одного з моїх підзахисних в Бердичів, значить, і начальник там, відповідно, цього, ну, там, департаменту, який очолює там цей блок, Пожиттєвиків сказав, що я приїхав вівторок, здається. Він каже, ви знаєте, у нас сьогодні неприйомний день, ми не можемо вас прийняти. Чому? Тому що у нас для пожиттєвиків тільки середа. Тобто адвокати можуть тільки в середу приїжджати, значить, до пожиттєвиків. Вибачте, а навіщо тоді писати ці закони, що адвокат може в будь-який час, і навіть на вихідних. Так і в Америці. Тобто я їздив, об'їздив 10 штатів США, будь-який адвокат може навіть в неділю прийти в СІЗО, в любий ЕТТ, йому повинні надати доступ чи у в'язницю. А у нас тільки в середу. Пояснюю, чому. Тому що, ну, ви ж розумієте, нам треба собаку-шукачку там привезти, там, охоронця, а вдруг він на вас накинеться. Я кажу, ви за мене не переживайте, тобто я за себе сам якби вмію постояти. Але фактично такий спосіб засуджених позбавляють можливості отримати кваліфіковану там адвокатську чи юридичну допомогу. І з цією практикою мої колеги з УГСПЛ, ми абсолютно не погоджуємося і будемо з цією адміністрацією, напевно, судитися. Тому що я вважаю, що якщо особа навіть вона і засуджена, і навіть якщо вона отримала вирок, вона має право на побачення з адвокатом. І підкреслюю, конфіденційно, це друга річ, яка зараз відбувається в країні. Дуже рідко, коли адвокатам дозволяють конфіденційне побачення. Тобто я приїжджаю в якусь там колонію, мені кажуть, ви знаєте, ви не можете мати конфіденційне побачення. Тут буде з нами сидіти офіцер, який буде все це якби слухати. Я кажу, вибачте, ну є норма.